Ви кажете так, хоча насправді хочеться сказати ні, відчуваєте, що зраджуєте себе, але не наважуєтесь відмовити, боїтесь образити, втратити стосунки, якщо скажете ні. Мене звати Олена Снітко, я психолог з семирічним досвідом. І це відео для тих, хто хоче навчитись відмовляти без страху, провини і зайвих пояснень. І перш за все, давайте поговоримо, чому ж нам так важко сказати ні. В дитинстві нас всіх вчили бути слухняними. Будь слухняним, не сперечайся, не відмовляйся, будь чемним. Ми всі це чули, і чим більш безвідмовними ми були, тим більш нас любили і тим більш нас приймали. І, відповідно, це така стратегія отримання любові, яка сформована ще з дитинства. Але в дорослому віці так не працює. В дорослому віці, якщо ми не можемо сказати ні, якщо ми не можемо відмовити, нами будуть користуватись. І навіть ті самі батьки, які дуже хотіли слухняних дітей, від дорослих дітей очікують, що вони будуть якимись напористими, щось будуть досягати, і їх засмучують такі якості, як безвідмовність. Але насправді нас теж. І давайте далі розберемось, що ж за цим стоїть, чому нам так важко говорити, що нас може зупиняти вже в дорослому віці цю стратегію змінити. І перш за все, це страх образити людину, страх втратити стосунки, особливо, якщо ці стосунки для нас важливі, якщо вони нам цінні. Але важливо пам'ятати, коли ви в чомусь відмовляєте людині, ви не відмовляєтесь від людини, ви відмовляєтесь від ситуації, пропозиції, дії, але не від самої людини. І дійсно людина має право образитись, але дивіться, на одну й ту саму дію одна людина образиться, а інша не образиться. Чи можемо ми відповідати за почуття інших людей? Ні, не можемо. Ми не відповідаємо за почуття інших людей, це неможливо. Рішення захистити свої кордони може викликати супротив, особливо коли раніше цих кордонів не було, і тут ви кажете «стоп, ні, я не хочу». Це буде викликати супротив. Я завжди тут ходила, а тут якийсь кордон поставили. Ну як це? Так? І важливо бути готовим з цим зустрітись. Тому захищати себе, захищати свої кордони – це не лише про те, щоб сказати «ні», це й про те, щоб витримати емоційну хвилю у відповідь. І це може бути гнів, це може бути образа, це може бути бажання викликати в вас почуття провини. Але це не говорить про те, що з вами щось не так.
Це лише говорить про те, що людині було зручно порушувати ваші кордони. Це говорить про те, що людина не була готова до змін. Їй складно приймати «ні» без драми. Це не ваша відповідальність, ви за це не відповідаєте. Це якраз таки показник того, що ваш крок правильний. Ще одна складність в тому, щоб сказати «ні», це почуття провини. Я ж не егоїст, не егоїстка, ну що мені складно, ну хіба ж можна відмовляти близьким людям? І не хочеться зустрічатись з цим почуттям. Але пам'ятайте, кожного разу, коли ви кажете «так» комусь іншому, всупереч собі, ви кажете «ні» собі. Ви зраджуєте себе, ви зраджуєте свої потреби, свої бажання, вони просто не будуть задовільнятись. Задайте собі питання, чи готовий, готова я зраджувати себе все життя, або скільки я готовий так робити. І ще одна річ, яку би я дуже хотіла, щоб ви подосліджували, бо це дуже важливо. Наскільки ви готові приймати «ні» від інших? Як ви реагуєте, коли вам відмовляють? Ображаєтесь, або для вас це окей? Пам'ятайте, будь ласка, коли ми звертаємось до когось з проханням, це означає, що людина може сказати «так» і може сказати «ні». Бо якщо варіанту «так» немає, то це вимога, це не прохання. Наприклад, коли я своєму сину кажу винести сміття, я не прошу, це вимога. І тоді я не буду приймати у відповідь «ні». Вчіться приймати «ні», і вам буде легше його говорити, адже повага працює в обидва боки. А зараз я пропоную вам вправи, які допоможуть вам говорити «ні», які допоможуть відмовляти. І перша вправа – це дзеркало. Станьте перед дзеркалом, дивіться на себе і проговорюйте. Дякую, але ні. Ні, мені це не підходить. Ні, я не хочу, я не погоджуюсь. Справа в тому, що наш мозок, якщо ми це робимо, він фіксує, як я це вмію робити. Якщо ви будете робити це регулярно вдома перед дзеркалом, вам точно буде легше робити це безпосередньо в спілкуванні. Наступна вправа – три варіанти. Уявіть типову ситуацію, в якій вам важко відмовляти. І на папері напишіть три варіанти відмови: м'яку, нейтральну і більш жорстку. Ця вправа розвиває гнучкість, і ви зможете обирати стиль відмови в залежності від ситуації. І наступна вправа – це м'яке «ні» з паузою. Якщо вам складно відмовити одразу, візьміть собі паузу, дайте собі час подумати. Скажіть, я подумаю і відповім пізніше.
Дайте мені трохи часу, мені треба подумати. Насправді різні психологи до цього відносяться по-різному. Іноді радять все-таки відмовляти одразу. Але якщо вам це важко, я все-таки за гнучкість і за те, щоб ви обирали той стиль, той підхід, який найкращий для вас. І якщо вам так буде легше, це теж окей. І якщо вам складно зрозуміти, де проходять ваші кордони, або ви хочете отримати підтримку на цьому шляху, запрошую вас на безкоштовну 30-хвилинну консультацію, де ми розглянемо з вами саме вашу ситуацію і окреслимо перші кроки для захисту ваших кордонів.